Доброго вечора, шановні. Мати розмову до сьогоднішнього матчу. Зараз переходимо м'ячем. Хороший є момент. Удар по воротам. Повз ворота пробиває номер 3-5. Глобал Авто. 0-5. З Ватрою так, не відбулося. Ще не 36 команди Глобал Авто Логістик. Технічна для Ватри і м'яч літає у ворота.
I was born to be free.
М'яч літає у ворота. Подорожник, а третій матч наш простір та Тарасівка. У турнірній таблиці диво, тим не менш, Василь Мельничук сьогодні буде вести за собою вперед цей колектив. Турчин, восьмий номер команди Назар Печений, Олексій Ліщук, 29-й номер Ігор Тимошенко. Дивимося Ватра в наступному складі. У воротах перший номер Юрій Дякович, універсал, п'ятий Богдан Шалько. Зараз момент і 2-0. Хтось поступається, хтось попереду, інші святкують чемпіонство. Ну, зокрема, ось так от. Дуже, дуже, дуже насичено у нас перетинається, дуже великий контраст. Тут забиває. Коротше відставання в рахунку колектив Підбір. Меблевий парк. Простір меблевих меблів хочуть виготовляти меблі. Партнери Асоціації футзалу міста Львова.
I was born to be free.
Карлюкс, Детейлінг авто. Це сьогодні не дасть. Галичина Ременів, 14:10. Локомотив та Аврора. Три матчі аматорської ліги друзів ми бачимо з вами. А ось вже потім з третьої години поєдинки першої ліги футзалу Інвест Лайф АЗ та Легіон Бірки Хуртовина Комарна. Удар по воротам перекидає, в якому ж елегантному стилі влітає м'яч у ворота. Забиває 10-й. Перепрошую, у Ватри у воротах Дяковича, колектив голкіпер колективу Підбірці.
Має, враховуючи, що на один матч менше провели. 7 проти 8 Підбірців, мають на одну перемогу більше, 5 проти 4. Удар, м'яч літає у ворота, 3-2.
I was born to be free.
3-2. Футзал. Удар, м'яч іде по воротам. Зараз є випад, удар по воротам знову в місці. Удар рятує свою команду. Торгова марка «Олімпія». Меблевий парк. Передача на правий фланг пішла. Удар повз ворота. Зокрема, проведення дитячого футзального турніру. На Емілі Спорт Арена ми бачимо, що команда так і не активізовується в другому таймі, на жаль. Просто вічна, постійна ця боротьба. Небезпечний момент. Дуже небезпечний м'яч. Діють обидві команди, але тут все помітно, що в атаці, що в обороні. Що одних, що інших. Все хаотично, удар повз ворота. Проводить Якимович. Пас вище було адресовано, то тепер Гришко. Лізе через центр, пробиває Гришко, небезпечно зіграно.
I was born to be free.
Удар по воротам, м'яч на подвір'ї. Партнери Асоціації футзалу міста Львова, Карлюкс, Детейлінг Авто, Sisters, б'юті простір для дівчат, відпочинковий комплекс Хороб. Залітає м'яч в ворота, 3-3. 3-3, рахунок зрівнюють підбірці. Вони дуже, дуже підігрівають емоції, накал пристрасті цьому поєдинку. Не пройшла передача праворуч. М'яч в стійку.